ТЦК незаконно поновлює на обліку виключених за віком. В мережі розганяють твердження, якщо ти досягнув граничного віку перебування в запасі 40+, ну зараз ми говоримо за редакцію 2014 року, то тебе мають виключити з обліку автоматично, навіть в разі відсутності запису відповідно у вашому військово-обліковому документі. Інші там проповідують, що виключити повинні абсолютно геть усіх чоловіків, хто досягнув граничного віку перебування в запасі. Кому от вірити? В яку церкву йти за цими проповідями? Так от, дійсно, в судовій практиці можна знайти приклади позитивних судових рішень, коли суди визнавали дії ТЦК протиправними щодо поновлення чоловіків на військовому обліку у зв'язку з досягненням ними граничного віку перебування у запасі. Проте важливо не саме подібне рішення, як таке, а ключові деталі, на які акцентував саме і будував свою позицію суд. Це так коментатори там розповідають загальні фрази. І головна сіль таких судових рішень, що ці чоловіки, які виграли оскарження в суді, по-перше, були виключені з військового обліку та мали відповідну відмітку про це у військово-обліковому документі. Тобто необхідно не просто мати вік 40 плюс років, це лише теоретична умова для вашого виключення з обліку, ну, перша складова. Треба ще й мати відмітку у військовому квитку про виключення. Саме тоді можна вважати рішення прийнятим безповоротно. Ось скрін виводу рішення Полтавського окружного суду. Це рішення від 19.11.25 року у справі номер 440 дріб 12088 дріб 25. Простими словами, ТЦК прийняла рішення стосовно конкретно військовозобов'язаного, підтвердивши це відміткою у військовому квитку. Чи я щось не правий? Друзі, акцію на придбання 4 інструкцій по захисту прав з ТЦК, ВЛК, водіям і діагнозів ВЛК за 999 гривень продовжено до кінця тижня. Не пропустіть шанс отримати інструкції з постійною підтримкою оновлень у разі зміни законодавства. Також можна підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю виїзду в ТЦК, поліцію та суди.